Друга річниця звільнення Маріуполя. Стежимо наживо і просто зараз будемо говорити про це не тільки з моїм наступним гостем. Радий вітати. Це екс-голова Рівненської облдержадміністрації, народний депутат четвертого скликання Віктор Матчук. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго дня.
Фактор Маріуполя. Одразу хотілося б з вами його обговорити. Наскільки можна оцінити зараз як центр так, протидії і тероризму, як щойно звучали, так, промови. І також перед цим Олег Ляшко, наприклад, говорив, що затишне, спокійне місто. От зараз, що це за місто? Давайте зробимо оцінки.
Це затишне, спокійне, прифронтове місто. От таке от дивне словосполучення, але ну от у нас так зараз поки що можливо.
А як це так можливо?
І ну, так трапилось, що таке географічне розташування, що Маріуполю було на роду написано бути от в цьому конфлікті, бути прифронтовим містом. Воно могло бути прифронтовим, але по той бік фронту. І склалось так, дякуючи тим людям, які в свій час проявили рішучість, і дякуючи тим людям, які життя своє поклали, це прифронтове місто, українське прифронтове місто. Для людей, які живуть там, і для людей, які живуть по той бік фронту, або лінії розмежування, сьогодні модно і так це називати, да? Це дуже хороший приклад, як можна жити в двох різних системах. Ми не любимо українську владу, такі от ми по натурі, і в Маріуполі, я думаю, її не люблять, але є з чим порівнювати.
В якому сенсі не любимо, кого ви маєте на увазі зараз?
Можна порівняти. А ми завжди будь-яку владу, ми тільки обираємо Верховну Раду, починаючи з завтрашнього дня, ми починаємо її вже не любити, а через 2 тижні ми вже її починаємо ненавидіти. Ну, така у нас натура. Це так, традиція.
Традиція ви маєте на увазі?
Ну і, чесно кажучи, влада дає багато підстав для того, щоб її не любити. І хабарництво, і дурість, і, ну, казнокрадство, багато є за що. Але є з чим порівнювати, бо по той бік лінії розмежування є Плотницький, є Захарченко. І можна порівняти з тією владою. І порівняння, очевидно, на користь України. Тому Маріуполь – це сьогодні мирне, але все-таки прифронтове місто, якому не позаздриш, тому що, ну, потрібно відверто говорити, що відстань, ця от сама лінія розмежування в географічному сенсі та й в військовому сенсі, воно є зовсім незначним. Мало того, вихід до моря, з якого теж можна очікувати всяких різних неприємних несподіванок. Люди адаптувались, люди живуть, люди не просто живуть, люди працюють. Честь їм хвала за це.
А от від влади далі залежить, наскільки приклад Маріуполя, різниця в тому, що відбувається в Маріуполі, як люди живуть в Маріуполі і як люди живуть по той бік лінії розмежування, тобто як би люди жили би і в Маріуполі у випадку, якби не було тих подій двохрічної давнини. Це, звичайно, або буде величезним козирем в наших руках, ну або може стати програшем, тому що
Тобто ви маєте на увазі, що це має бути взірець для порівняння?
люди мислять, завжди мислять конкретно. Тобто люди зараз порівнюють розмір пенсії, люди зараз порівнюють розмір зарплат, люди порівнюють, що за це можна купити, люди порівнюють спокій і безпеку свою власну. У них є можливість порівняти, тому що ті люди, які живуть в Маріуполі, мають рідних, близьких, друзів, які живуть зовсім поруч, але там.
Але ж, вибачте,
І навпаки, розумієте?
по той бік працює пропаганда і працює доволі потужно.
Пропаганду не можна скидати, це очевидно, її не можна скидати. Вона знаходиться на шальках терезів, але потрібно розуміти ще одну річ. Це все-таки Україна. В Україні найбільший рівень довіри, якщо брати соціологію, ну, навіть вищий, ніж до центральних телевізійних каналів. Це думка, або те, що він почув в тролейбусі, в трамваї, думка сусідів, та от плітки.
Сарафанне радіо, так зване.
Абсолютно правильно. Це дуже важливо. І це ті речі, які крити нічим. Тому що на пропаганду є контрпропаганда, на контрпропаганду є контр-контрпропаганда. Ну, одним словом, це дуже технологічні речі, і вони, на жаль, дуже впливають на нас, як на людей. Але є ще простіша річ, подзвонив по телефону і просто перепитав. А у вас є, а скільки воно коштує? І порівняти з тим, а воно у нас є, і скільки воно коштує? А у вас робота є, а у нас як з роботою? А скільки ви отримуєте за роботу? А ми скільки отримуємо за роботу? А у вас як, квартири забирають чи не забирають? А що у нас відбувається в цьому сенсі? Тобто, розумієте, ну тут навіть так просто, а ви можете відкрити візу і поїхати кудись?
До Європи, наприклад.
Та байдуже куди, ну, в першу чергу до Європи, так? Тобто є дуже багато речей, які ми, от, знаходячись тут в Києві, ми навіть не розуміємо, що вони порівнювані, і що вони можуть бути не такими, якими от, це може бути зовсім інший світ. І Маріуполь, не тільки Маріуполь, але Маріуполь в першу чергу все-таки півмільйонне місто, і він в цьому сенсі є таким маячком. Я дуже хочу, щоб цей маячок постійно блимав і нагадував: в Україні краще. Тут не рай. Тут не рай, це правда, тут не всі проблеми вирішені, це очевидно і зрозуміло, але краще так, краще тут поборотись за те, щоб жити краще, аніж от в тій тоскі і безісходності, в якій живуть зараз люди по той бік лінії розмежування.
От ви <clears throat> згадали деякі прізвища з так званих ДНР, ЛНР, так, і от хотілося б дізнатися вашу думку, як ви ставитесь до думки Надії Савченко, що вона готова розмовляти з людьми з поля бою, ну, так званих ДНР, ЛНР, зокрема там і Плотницький, і Захарченко, лунало в її інтерв'ю на Радіо Свобода, було в ефірі нашого каналу також це інтерв'ю. От, власне, як ви ставитеся до такої думки?
Ну, я вважаю це шкідливим. Цього не можна робити, тому що це буде означати легітимізацію і Захарченка, і Плотницького. Чого вони так схопились, що вони з такою радістю схопились за ці слова Надії Савченко. Тут треба, от нам треба всім зрозуміти. Надія Савченко є очевидним фактором української політики, але вона не стала українським політиком. Я не знаю, чи стане вона ним колись, але те, що вона сьогодні не є українським політиком, це 100%.
А яким політиком вона є?
Вона просто не політик. Тобто, ну, політик має думати про... Ну, він не має права керуватися виключно емоцією. Це, звичайно, це не камінюка, це жива людина. Але виключно емоцією керуватись не можна. Тобто вона може зустрічатися як приватна особа, але вона ніколи не буде представляти в цих перемовинах державу Україну. Я у всякому випадку, я дуже на це розраховую, я дуже на це сподіваюся. Нема сенсу вести перемовини з тими людьми, які не є самостійними, перше, яких ніхто не обирав, друге. От ведучи, починаючи навіть говорити про можливість ведення з ними перемовин, ми вже наділяємо їх якоюсь легітимністю. Розумієте?
Угу.
Доки з ними ніхто не зустрічається і не розмовляє.
І навіть щодо повернення українських заручників, українських бранців звідти.
Це зовсім інший формат. Це тоді ведення двох польових, це ведення переговорів між двома польовими командирами, які зобов'язані піклуватись про своїх підлеглих і зобов'язані вживати всяких заходів, будь-яких заходів для того, щоб їх звільнити. Але це не, ну, це ті польові командири не називають один одного народними депутатами, вони не ведуть ці перемовини як з керівниками якихось там, ну, керівниками республіки якихось чи ще щось. Ви захопили наших трьох, у нас є ваші четверо. Давайте ми просто вже не будемо розбиратись, давайте ми поміняємося. Якщо вам дорогі ваші люди, давайте у нас всіх ваших четверо, у вас всіх наших троє. От міняємо всіх на всіх. Так? Тобто там же ж,
Ну, це, власне, формат мінських домовленостей, це передбачає всіх на всіх.
ну, розумієте, з ними вести переговори про такий обмін поки що не вийде ні у кого, і в тому числі у Савченко, з однієї простої причини. Вони своїми людьми, які знаходяться в полоні тут, не дорожать, вони дорожать своїм завтрашнім днем. І їх завтрашній день вимагає від них сьогодні вимагати від України Ну, це навіть і не помилування, а це, ну, коротше кажучи, вони хочуть мати завтрашнє майбутнє в Україні. Вони не хочуть звідси втікати. Вони хочуть мати можливість вважатися повноцінними громадянами, обиратись в органи влади української і таке інше. Українська сторона на це не погоджується. Тобто от там собака порилася, розумієте? А зовсім не в тому, що з ними не ведуть. З ними ведуть переговори з цього приводу.
Угу. Ну, також я нагадаю, що декілька хвилин тому ми мали змогу почути і очільника Міністерства внутрішніх справ Арсена Авакова, але я зараз хочу дещо іншу його заяву обговорити. Те, що у мене глибоке переконання, що Україні має бути єдиний орган, як у Сполучених Штатах, служба фінансових розслідувань. Поліція готова відмовитися від Департаменту захисту економіки, колишнього БЕПа, плюс податкова міліція. І плюс з СБУ треба забирати так звану службу К, заявив Аваков. От як ви ставитеся до такої думки?
Ви знаєте, є країни, де ці служби централізовані, організовані як один центральний орган, наприклад, Сполучені Штати Америки. Є країни, в яких ці служби спеціально розведені, і вони керуються там, де централізовані, там зрозуміло, вони керуються одним – централізувати ресурси і отримати потужний орган, який був би незалежний ані від поліції, ані від ФБР, ані від ЦРУ, ані від будь-кого іншого.
Угу.
Є інші країни, в які кажуть, нас це не влаштовує, ми не хочемо, щоб у нас з'явилася якась надструктура, яка буде контролювати країну в цілому. А її ніхто не зможе контролювати, цю надструктуру.
Угу.
Тому краще нехай ці функції будуть розпорошені, і хай один за одним дивиться, слідкує, тоді не буде когось одного, який, узурпувавши от цю суперцінну інформацію, зможе всіх інших просто шантажувати, тримати на ничках і таке інше.
Пане Вікторе, ми з вами почали обговорювати ідеї, як створити службу фінансових розслідувань, про те, що заявляв Арсен Аваков. Так, що поліція готова відмовитися від Департаменту захисту економіки, колишнього БЕПа, плюс податкова міліція, і плюс з СБУ треба забирати так звану службу К. І також, ну, власне, сказав Арсен Аваков про те, що Державну службу з надзвичайних ситуацій потрібно найближчим часом, концепцію представлять для реформування. Найближчим часом ми також внесемо законопроект щодо реформи служби надзвичайних ситуацій. Це окрема служба, яка у нас перебуває у самому занедбаному і, на жаль, жалюгідному стані через нестачу ресурсів і наявності пострадянських атавізмів. А як би ви оцінили роботу служби з надзвичайних ситуацій?
Був час, коли надзвичайними ситуаціями опікувалося ціле міністерство. А зараз його звели до рівня департаменту в Міністерстві внутрішніх справ. А до чого тут Міністерство внутрішніх справ? Для мене це, наприклад, загадка, тому що де надзвичайні ситуації і де боротьба з злочинцями або профілактика там правопорушень чи ще щось. Ну, тобто між ними якихось точок дотику, крім того, що й одні і інші формі ходять, я взагалі нічого спільного між ними не бачу. Служба з надзвичайних ситуацій – це така ну, настільки багатогранна річ, і вона пов'язана з екологією, вона пов'язана з дотриманням правил, вона пов'язана з дотриманням існуючих стандартів, які порушують. Тобто, ну, це річ, яка повинна існувати окремо, на моє переконання. Вона може бути в статусі міністерства, може не бути в статусі міністерства, але це повинна бути окрема структура з безпосереднім підпорядкуванням або Кабінету міністрів, або віце-прем'єру Кабінету міністрів. Чому? Тому що ми, як країна, яка поки що не пройшла трансформацію і поки що ще не стала на якісь сучасні рейки, ми будемо, на жаль, ми мусимо це констатувати, ми змушені будемо пережити, ну, бо наука йде від бука, ми змушені будемо пережити ще кілька екологічних надзвичайних ситуацій. Я не хочу вживати слово катастрофа. І от готовність держави до подолання, до швидкої ліквідації їх наслідків, вона надзвичайно важлива, тому що це і стан справ в країні, і сприйняття країни за кордоном, але саме головне – це людське життя. Тому, як на мене, реформувати обов'язково потрібно. Ну, тут можна видумувати свій власний велосипед, можна взяти досвід країн приблизно рівних нам по чисельності населення, приблизно рівних нам по площі, взяти модель звідти, ще раз кажу, не видумувати на рівному місці велосипед. Саме головне, у нас повинно бути нормальне, здорове, прозоре управління цією структурою, розуміння, хто за що відповідає. Якщо над цією службою стоїть міліцейський начальник, ну я не бачу шансів, щоб ця служба була успішною.
Ну, от, власне, дії служби з надзвичайних ситуацій хотілося б з вами зараз обговорити. Щодо Грибовицького сміттєзвалища під Львовом, четверо людей загинули, ну, тіла трьох не знайшли, еколога ще досі шукають. Ось це гасіння пожежі, Це робота, взагалі, яка проводилася Державною службою з надзвичайних ситуацій, зокрема, наскільки ефективним воно було і є на даний момент, як ви можете оцінити?
Ну, зараз ми зараз з вами говоримо, і нам по телевізору показують подолання наслідків бездіяльності протягом багатьох попередніх років. І тут це бездіяльність не виключно Садового. Зараз всіх собак повісили на нього. Очевидно, що його частка вини в цьому є. Але саме сміттєзвалище знаходиться за межами міста Львова, де його влади абсолютно ніякої немає. Тобто подібні проблеми вирішуються лише й виключно тоді, коли є добра воля обласного керівництва, керівництва міста і місцевих влад, місцевих громад. Очевидно, що сьогодні це не є...
Це виділення нових полігонів, так?
Так. І очевидно, що сьогодні це не є виключною проблемою лише і тільки Львова. Потрібно підходити до вирішення цієї проблеми комплексно. А мені здається, що сьогодні у нас відбувається така річ, ну, коли політична складова превалює. От в тому, що стосується безпосередньо Садового, політична складова превалює.
Тобто ви вбачаєте тут політичну складову?
Ну, вона, очевидно, очікувана, тому що він один з тих, хто до зовсім, ну, от донедавна, він в соціологічних опитуваннях, він постійно перебував в трійці лідерів на президентських наступних перегонах. І тому очевидно, що двом іншим, які знаходяться крім нього в цій трійці, вигідно прибрати третього. Вже вдвох вони якось між собою, вони так думають, що розберуться. Вони так думають, що іншого третього ніякого не буде. Я думаю, що вони помиляються. Але тим не менше, те, що стосується Садового, очевидно, що в тому, щоб опустити рейтинг Садового, зацікавлена не тільки «Свобода», я вам більше і не стільки «Свобода», тому що «Свобода» не є конкурентом Садовому. Ну, десь в одному якомусь локальному місці так, але в загальнонаціональному масштабі у нього є набагато впливовіші, набагато потужніші супротивники. Ще раз кажу, я зовсім не знімаю провини з нього за те, що ця проблема не була передбачена, тому що от функція керівництва, функція влади взагалі не ліквідовувати наслідки, героїчно ліквідовувати, кладучи людське життя, а вживати заходів, щоб не траплялись трагедії. Так от він не зробив все, що повинен був зробити.
А от у вас ж точно, ви знаєте, є досвід керування цілою областю, Рівненською областю. Яка там ситуація зі сміттєзвалищами?
Де, в Рівненській області?
Так.
Ну, ще при мені, тоді, коли я ще був головою обласної адміністрації,
Це до 2010 року, з 2006.
було розпочато будівництво сміттєсортувального, сміттєпереробного заводу.
Уже після того, як я пішов з тієї посади, це будівництво було завершено, сміттєпереробний завод почав працювати, ніби почала ця проблема якимось чином вирішуватись, але вже кілька років, як він стоїть, і тут уже я ніяк не можу вплинути на те, щоб цей завод продовжив працювати. Це була зарубіжна інвестиція, це були німецькі гроші, тобто все було так гарно, все було так добре, і тут з яких причин воно трапилось, це вже сьогодні питання, на жаль, не до мене.
Угу. А виділення нових полігонів, як воно відбувалося? От сесія міської ради, там, на сесії міської ради є рішення про там необхідність виділити,
Без рішення місцевої громади це неможливо.
і потім звертаються на область, так?
Без доброї волі, так, без доброї волі місцевої громади, сільської, селищної ради, на території якої це організовується, в сьогоднішніх умовах це неможливо. Але для того, щоб отримати таке погодження, з людьми потрібно навчитись правильно працювати. З ними потрібно бути щирими, відвертими і потрібно пояснювати, що мова не йде про те, що на території, от у вас тут під носом, знесуть весь непотріб з усієї області, скинуть його, і хай воно вам тут смердить, інколи горить, але, як правило, воно створює величезні незручності для людей. Ну, хто на таке погодиться? Потрібно пропонувати інші рішення, набагато технологічніші рішення, такі, які є, вони, ну, тут зовсім нічого не треба придумувати. Виїдьте за кордон і зовсім близько, уже ніде немає сміттєзвалищ, уже немає того, що у нас що зробили? У нас просто сміттєзвалище почали називати полігонами. Є сміттєпереробні підприємства. Сміттєпереробне підприємство – це зовсім інша річ. Це не місце концентрації непотребу, це місце переробки уже тепер цінної сировини, щоб ми всі з вами розуміли. Швеція прийняла рішення про те, що вона буде імпортувати сміття з інших країн, тому що це цінний ресурс, якщо правильно його переробляти.
Угу.
Так от, це робочі місця і це надходження до місцевого бюджету, якщо це правильно робити. Якщо хтось хоче комусь запхати під носа сміттєзвалище, так як це виглядає сьогодні, очевидно, він буде наражатися на несприйняття і незгоду. І я підтримую людей, які не дають такої згоди, тому що це повинно бути ще одним чинником, який має спонукати до будівництва сучасних високотехнологічних сміттєпереробних заводів. До речі, не таких, як в Києві.
Угу. Не, зрозуміло. Тобто ви говорите про те, що не просто виділення якихось полігонів, так званих, а це технологічне рішення, яке дозволить...
Ну, я був в Швеції і дивився на таке підприємство, яке звозить сміття, у нього радіус доставки сміття, радіус охоплення 300 кілометрів. Уявіть собі, 300 кілометрів. Оце ви згадували тут Рівне, так от від Рівного до Києва 300 кілометрів. От все сміття, ніде не викидається нічого, все сміття звозиться в одну точку. В цій одній точці воно сортується, і те, що підлягає спалюванню, спалюється при температурі 1500 градусів, коли розкладається все. І це підприємство обігріває колишню столицю Швеції, не використовуючи жодного кубічного метру газу і жодної тони вуглеводневих рідких палив. Тобто вони вирішили цю... Сьогодні вони вже готові завозити сміття звідкись, розумієте? Простий, людський, ну, раціональний підхід. Не гадити під себе, а переробляти все, що можна переробити. Як виявилось, переробити можна... Ну, і там немає полігону як такого. Тобто приїжджають величезні ці сміттєзбиральні автомобілі, там з загрузкою 20-25 тонн, і одразу вивантажуються в закрите приміщення.
Автомобілі.
Я ходив по території, це, ну, там немає запахів побічних, повірте мені.
Угу.
Тому і немає з приводу людям, які живуть поруч з цим підприємством, виходити на вулиці і казати: заберіть цю погань від нас. Навпаки, вони мають робочі місця, вони мають надходження до свого власного бюджету. Супер, чудово, чому ні?
Ви почали говорити про закордонний досвід, а я хотів би зараз розширити дещо тему. От, наприклад, дії поліції. Зараз увага уся прикута до Франції. Ну, по-перше, звісно ж таки, бійку фанатів російських і британських, <clears throat> англійських точніше. І також є повідомлення про те, що у Ніцці атакували вболівальників Польщі та Північної Ірландії. Причому атакували французькі ультраси. І також повідомляється, що численні свідки інциденту звинувачують французьку поліцію у бездіяльності, яка не просто втрутилася занадто пізно, а, за словами ірландського вболівальника, дозволила французьким ультрас проникнути всередину груп вболівальників і спровокувати бійки. Тобто, що у Франції неналежним чином забезпечена безпека?
Ну, очевидно, якщо такі речі відбуваються, то це і є неналежне забезпечення безпеки. Можна, звичайно, говорити про те, що, ну, їм важко кожен бар забезпечити охороною так, щоб унеможливити будь-які контакти між собою вболівальників там різних збірних. Це неможливо. І я думаю, що на самому початку було зрозуміло, що такі сутички можуть бути. Такі, на жаль, вони були і в Києві, коли тут проводилось Євро 2012. Саме головне, щоб вони не вийшли за якісь межі.
Угу.
Тобто є сутички, є бійки, а є бійні. От якби це все обмежувалось лише і виключно на рівні сутичок, До цього можна було би ставити спокійно. Врешті-решт, люди приїхали виплеснути туди, ну не всі, хтось приїхав лише і виключно подивитись футбол, але якась невеличка частка приїхала просто ще емоції якісь виплеснути.
Ну і дуже дивно так звучать і виглядають заяви, наприклад, міністра спорту Росії про безлади в Марселі. Ми цивілізована країна, бійок не було. Віталій Мутко так вважає, що бійок на трибунах одразу після матчу Англія-Росія не було. Хоча відеофакти, фотофакти свідчать про інше.
То я вам скажу просто, можливо, у <clears throat> росіян свої уявлення про те, що таке бійка, а у всіх інших людей інше уявлення про те, що таке бійка. Тому що в російському уявленні їх військ на Донбасі немає, в російському уявленні їх військових в Криму не було. Ну, тобто, ну, це така трошки, ну, нам не завжди зрозуміла логіка, і я пропоную і не звертати на це діло уваги, тому що умом Росію не понять. Я так дивлюсь, що вже і без ума Росію не понять, її вже ніяк не понять.
І от сьогодні ви згадували Швецію, і Міністерство закордонних справ Швеції, в дещо іншу площину просто хочу перейти, розповсюдило таку заяву, що Брексіт або вихід Британії з Євросоюзу, ймовірно, звісно ж таки, вихід, може призвести до розпаду Євросоюзу в цілому. Зокрема, висловила міністр закордонних справ Швеції побоювання, що в разі виходу Великобританії над єдністю інших 27 держав нависне загроза. Це просто я до того, що а чи дійсно ймовірна така загроза, і на вашу думку, Британія все ж таки залишить Євросоюз чи залишиться в Євросоюзі?
Я не є фахівцем от саме в цій галузі, але щось мені отак от на хлопський розум здається, не вийдуть вони з Євросоюзу. І дуже добре, що розмови з цього приводу йдуть.
Угу.
Дуже добре, що це питання обговорюється, це не ховається десь там, тому що воно потім вибухає. От дуже добре, що буде проведено референдум. І дуже добре, що рішення буде прийнято остаточне, виходячи з думки людей. Це все хороші речі, і я не вірю, що Британія покине Євросоюз. Мені теж здається, що Британія, попри всі її відмінності, там навіть автомобілі їздять в протилежному напрямку.
Так.
Там, мені здається, що остання країна, яка відмовиться від своєї власної валюти, це буде Британія, тому що як же без фунта жити, так?
І рульове колесо з іншого боку.
Тобто вони й до цього часу пиво не півлітрами міряють, а пінтами міряють. Тобто це таке, от вони постійно вони показують свою відособленість, але тим не менше це частина європейського суспільства. І не вірю і все, не знаю, не зможу вам заргументувати, чому, давайте почекаємо результат, але здається мені, що не вийде.
Як ви оцінюєте перспективи безвізового режиму, які зараз перенесли це питання на вересень? От в вересні безпосередньо Україна зможе отримати безвізовий режим? На що нам розраховувати?
Я все більш песимістично дивлюсь на це, але при цьому я, якщо вони ще будуть далі переносити, чим далі вони будуть відкладати прийняття остаточного рішення, тим більше це буде говорити про слабкість Євросоюзу. Не надання Україні, не тільки в Україні, Грузії також, безвізового режиму, це буде поразкою Євросоюзу. Це не буде поразкою Грузії, це не буде поразкою України. Грузія і Україна довела своїми діями, тобто всі забаганки, які з боку Євросоюзу були озвучені, ці дві країни виконали. Комусь може подобатись якість цього виконання, поспіх, в якому це все діло робилося. Це вже емоції. Було домовлено про те, що мають зробити ці країни, було. Відповідні домовленості були зафіксовані?
Виконали?
Зафіксовані. Ці домовленості одна сторона виконала? Виконала. Якщо інша сторона ці домовленості не виконає, це буде означати, що ця сторона була нещирою. І як їм вести в цій ситуації перемовини з іншими країнами, а ну, весь же ж світ навколо, Євросоюз — це ще не світ. Євросоюз — це велика частка, але це не весь світ. Як іншим на них дивитися? Та ви брехуни? Хто ви після цього? А ще тим більше, коли тут є додатковий фактор, фактор Росії, коли Грузія постраждала від Росії, Україна постраждала від Росії. І ці дві країни, вони стоять на розриві, вони стоять на розтяжці. І в цій ситуації, якщо Євросоюз не простягує, ну хоча б символічно, це ж не означає надання Україні грошей там, чи надання Україні ще чого, навіть зброї. Ні.
Просто
Просто навіть не на роботу, це можливість людям безперешкодно спілкуватись.
зрозуміло. Дякую вам дуже за цікаву розмову в цій студії. Нашим глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був екс-голова Рівненської облдержадміністрації, народний депутат України шостого, точніше, скликання Віктор Матчук.